Happy бокси в Аврора. Ну що, почнемо? Це колаборація Mermaid і Аврора. Мені здається, що це буде дуже потужно. Давайте відклеювати. два ікс відкриваємо. Я вже відклеїла усе. Давайте відкривати. Угу. Спрей. Я купляла собі ось такий окремо, і він мені дуже сподобався, тому я знаю, в нього запах такий фруктовий. Це знижка на косметику Mermaid, ще знижечка «Срібна країна» та знижка «Золота країна». І останнє це ось такий гель для душу від Mermaid. В мене був гель слайм для душу від Mermaid, в нього був такий самий запах, дуже подобається. Ось так. Все ж таки пропоную другий відкрити. Погнали. Відкриваємо. Опа. Oh my God, bro. Щоб ви уявляли, це моя друга спроба. Другий бокс, який я відкриваю, і пропоную прикрасу відкласти. Покажу спочатку наповнення. Це в нас такий самий гель для душу. І також ось такий спрей. А, є знижечка ще а, на косметику Mermaid. А тепер саме цікаве. Золота країна, oh my God. Пропоную, щоб ви спочатку подивилися цю прикрасу, а потім я. Я заплющила очі. Опа. Ну як гарно, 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 гарно. Сертифікат на знижку. Дуже все зрозуміло. Подивіться! Це браслет. Який він гарнюнька. Я вже хочу його приміряти. Ви просто подивіться на цю красу. Я не можу. Це дуже гарно виглядає. Скажу чесно, що я вже в інших боксах вигравала прикрасу, але я не думала, що вдруге це можливо. Залишився в мене ще один бокс. Чи хочете, щоб я ще їх придбала і відкрила на відео? Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Oh my God.